Вітаю тебе на каналі Крамниці Skaut 64. І сьогодні у нас на огляді ось такий ось Nissan Cedric Cima від Tomica Limited Vintage Neo. Одразу, бо коробка звичайна, стандартна, картонна. Тут в нас є опис моделі. Це модель поліцейська і ліцензійка від Nissan. Виробник просто неймовірний, дуже подобається. І привезли ми ось такі моделі, точніше модель, яка зараз на огляді. Так, з чого почати? Ну, по-перше, це поліцейська ліврея, так, якщо це можна так назвати, вона дуже крута. Не такий білий верх, як хотілося б, але виглядає непогано. Більше такий не білий колір, а кремовий. Також одразу кидається у очі це червоний салон, а точніше не червоний, а бордовий. Виконана моделька просто нереально. Спереду та позаду в нас йдуть скляні фари. Також є габарити, але вони промальовані. На номерних знаках нічого немає, але можна щось придумати, заказати десь на Аліекспресі номера та приклеїти. Це не проблема. Також у нас ось така люстра, вона крута. Не дуже велика, але й не дуже маленька. Про колеса. Колеса йдуть з преміальної резини, як на мене, тому що на дотик вони просто неймовірні. Диски не такі, скажімо, не такі для мене, але для цієї моделі вони дивляться нормально та адекватно. Значків тут немає, але позаду є отака от цима, такий ось шильдик. Також в нас є хромовані дзеркала. І, ну, слухайте, вона дуже крута, дійсно. Це неймовірна машинка. Їх не так вже й просто знайти, бо випускалась вона дуже, дуже давно. І зараз 1:64 масштаб так далеко йде, що ті моделі всі розкуповуються, і з кожним разом вони все дорожче та дорожче. Також тут в нас є Промальовка дуже така непогана, промальовка вихлопної системи. Тут в нас повинна була бути запаска, але її немає. Тут такий болтик. Мені не подобається те, що їх не можна розкрутити. Якщо б можна було це зробити, то, як на мене, було б набагато краще, тому що це відкриває нові горизонти, пов'язані з кастомом. Так, особисто для мене так би було краще. Але я не знаю, хто кастомізує цього виробника, але подивитися б було на це дійсно цікаво. Так, ну і як вона їздить. Ну, їздить вона непогано. І дивиться вона також. Тому ось такий от огляд був на цю модель, а придбати ти її зможеш по ссылці в описі цього відео. Тому з вами, як завжди, був я, Скаут Влад. Слава Україні!